Прочитаємо із 13 глави від Матвія виборочно декілька віршів. Починаємо з першого. Того ж дня Ісус вийшов із дому та й сів біля моря, і безліч народу зібралось до нього, так що він увійшов був до човна та й сів, а весь натовп стояв понад берегом. І багато навчав їх притчами. І учні його приступили і сказали до нього: чому притчами ти промовляєш до них? А він відповів і промовив: тому що вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, їм же не дано. Амінь. Сідайте, будьте добрі. Ви знаєте, ми тут прочитали, що Ісус Христос, Він коли навчав, коли проповідував, в нього не стільки було вільного місця, як в нас. І на превеликий жаль, що сьогодні церкви навіть закриваються в Європі і в різних місцях. Людям не цікаво, чи Ісус помінявся. Але Біблія каже, Ісус вчора, сьогодні і вовіки тот же. Він не міняється. Десь, можливо, християни помінялись, нецікаві стали, презентують Христа нецікаво, питаються сучасним часто, але не виходить. Ми, проповідники, стоячи на цьому місці, і ми довго думаємо, як проповідь приготувати доступно, зрозуміло. І Ісус Христос, Його така толпа людей оточувало, що Він не мав місця на березі. Його притісняли, що Він мусив зайти в лодку і з лодки проповідувати людям. І проповідує притчами, незрозумілою мовою, що до тої ще розповіді треба пояснення. І люди йшли все рівно за ним. І учнів зацікавило. А чому ти так проповідуєш до них?
Тому що, каже, вам дано знати, пізнати, а їм не дано. Сьогодні стоїть питання, як ми розуміємо Слово Боже? Чи ми розуміємо, що проповідники говорять? Чи ми розуміємо Слово Боже, коли ми читаємо? І чи взагалі ми його читаємо? І коли ми востаннє читали, що ми що зрозуміли? І воно змінило нас. Чи є небезпека, що це пророчество, яке переді мною брат проповідував, збувається і на нас? Одним дано, другим не дано знати. Через огрубіле серце, через твої серця. Оце проблема сьогоднішнього часу. Черстве серце в чоловіка до жінки, в жінки до чоловіка, до дітей, до оточуючих, один до одного, християн. І це є небезпека. Це притупляється, це, вибачте, як миш'як, коли є в зуб ставлять, щоб нервову систему вбивало. Так, на превеликий жаль, часто наш гріх вбиває чувства один до одного. І найбільше до Христа. Ви знаєте, якщо дивитися на цю главу, тут дуже багато притч. І вся глава, можете вдома, хто не читав, є можливість піти прочитати 13 главу Матвія. І зрозумієшся, все в притчах. І по-особливому сказати: Господи, я хочу зрозуміти. Я не хочу належати до тої категорії людей, яким не дано знати. Я хочу бути в тій категорії, яким дано і ще додасться більше. Там далі говорить Христос. Як примножити пізнання таємниць Царства Божого? Оце дуже важливе питання. І це тільки із-за допомогою Духа Святого.
Біблія говорить, що не одне пророче слово не можна роз'яснити самим собою, тому що воно не було написано не одне слово людиною, сам від себе він захотів, то написав. Но люди були движимі Духом Святим. Вони були як перо, як ручка в Духа Святого. Вони могли писати і не зрозуміти самі, що пишуть. Було пророчество не для них, а для майбутнього часу. Для нас, наприклад. І автором Біблії є Дух Святий. І якщо нам щось не зрозуміло, це не дає привід нам відкладати Писання. Це треба спитати автора Духа Святого. Попросити, відкрий нам, що ти хотів сказати в цій главі, в цих притчах. У нас зараз Ісус не як був учнів, що коли вони були наодинці, Ісус що робив? Об'ясняв учням кожну притчу, яка для них була незрозуміла. Але Ісус Христос сказав такі слова: коли я піду на небо, я пошлю, ілі Отець Небесний пошле Духа Втішителя, який навчить вас всьому і нагадає все те, що я говорив. І тому, щоб сьогодні пізнати таємниці Царства Божого, без допомоги Духа Святого неможливо. Будь у якому царстві є там таємниці, будь-якій країні, в государстві є таємниці. А ви собі уявіть, коли таємниці Царства Небесного. Як можна зрозуміти? Хто розкриє ці таємниці? А тоді нащо писати, якщо вони скриті, зашифровані? Ні. Про три таємниці я би хотів разом з вами коротко пройтися. Я не буду зараз звертати на кожну притчу або ще щось. Я просто хочу таке якби вступлення на цю главу, так як ми розпочали розбирати цю главу. І ви знаєте, в цій главі є от ці таємниці, про які би я хотів, щоб кожен міг зрозуміти. І вони дуже доступні. Перша таємниця – це прихід Царя Небесного на землю.
В кожному царстві є цар. І про це говорить нам Слово Боже. Каже, безсумнівно, велика це таємниця, хто в тілі з'явився. Це таємниця була. Коли він тут описує пророк Ісаїя, згадує Матвій, там написано таке, у 6 главі можете теж прочитати, почути. І от там є такі слова, що каже, бачив я Господа, царя Саваофа. Смерть царя Озі. Ви знаєте, Ісаїя пророк, хтось бачив в царстві, от цар помер Озія. А він дивився не на царство земне, де смерть, а йому се відкрило Царство Небесне. І він побачив на престолі Господа Саваофа. Скажімо, той цар, він зійшов на землю. І це кожен мав зрозуміти того часу, він тут каже, ваші очі блаженні, що бачать, і вуха, що чують. Тому що багато пророків і святих бажали бачити те, що ви бачите. Тобто, вони бажали бачити мене, але вони не мали тої можливості. Це таємниця. Це коли волхви, мудреці з Востока прийшли в Єрусалим. Чому? Тому що народився цар. І прийшли що зробити? Поклонитися. Тобто, таємниця Царства Небесного не в тому тільки, що от цар, він прийшов на землю. Але цар особисто з кожним хоче познайомитися. Він бажає з кожним особисто мати зустріч. А ви скажете, як це можливо? Вірою, читаючи Слово. Ви знаєте, при зустрічі будь-якої людини із тим царем, якого бачив Ісая, якого бачили волхви, учні, якого бачив Іоанн в Откровенні Апокаліпсиса, каже, тамка херувими ангели кричали, Ісая каже, свят, свят, свят Господь Саваоф.
Коли людина зустрічається, коли Бог показує цього царя Духом Святим через Слово, людина побачить, який Бог святий. А Ісая каже, а мені горе, тому що я грішна людина. Він святий. І коли ми бачимо, коли ми знаходимося в присутності Божому, ми бачимо себе грішного. Це так повинно бути. Волхви впали, поклонилися, принесли дари. Будь-хто, апостол Павел, коли йому ся Господь відкрив, Ісус Христос, йшов в Дамаск, він впав. В Откровенні описано в першій главі, коли відкрився, Йоанн впав, як мертвий. Це людина говорить про покаяння. Коли ти відчуваєш, що Бог святий, як одного разу мені сказала одна сестра, мені сказали сусіди, щоб я не ходила в церкву, бо там люди святі, а ти грішна. Ні. Я кажу, церква саме для грішних. Щоб люди приходили в присутності Божому, відчували себе грішним. І горе тій людині, яка бачить себе праведною, святою. Бо Христос сказав, я прийшов спасти грішних. І тому це така велика таємниця. І ми маємо зрозуміти цю таємницю, що Цар Небесний зійшов на грішну землю. Повірити, коли ми бачимо розп'яття, і там написано інці. Ісус Назорей, цар іудейський. Але Він є цар царів і Господь господствуючий. Друга таємниця, яка тут відкривається в цій главі, це те, що Царство Небесне наблизилось. Що за цар без царства? Чи царство без царя? Тут будь-яка притча починається: Царство Небесне подібне до.
І тому, як тільки людина познайомилася, зустрілася з Господом, Господь їй говорить зразу: шукай Царство Небесне насамперед. Треба шукати Царство Небесне. А де його знайти? Тут на землі. Як Цар Небесний на землю зійшов, так Царство Небесне приблизило, сказав Христос. І його спитали фарисеї, а як прийде Царство Боже? А коли воно прийде? Яким образом? І Христос каже, це непримітно, це не видно. Тому що Царство Боже внутрі вас. Друг дорогий, не треба шукати Царство Небесне в цар зала, де написано є цар і зал царства. Чи у тій конфесії, чи іншій. Царство Небесне, каже Христос, внутрі, в серці. Воно ще примітним образом не може явитися. Воно в свій час явиться. Але поки треба починати шукати царство в собі, в своєму серці. Хто є царем мого життя? Хто на моєму троні сидить? Моє я чи цар? Господь Ісус Христос. Хто є царем у моєму домі, в моїй сім'ї? І тому, як тільки Господь приходить в життя, тишина, мир. Христос приводить все в порядок. Там діють Його закони небесні. Там хаоса нема. І ви знаєте, остання таємниця, яку би я хотів сказати, це добре розуміти, що є цар. Добре розуміти, що є Царство Небесне. Але як увійти в це Царство Небесне?
Це теж. І це таємниця. Біблія говорить, Царство Боже силу береся. Які сили, зусилля було потрібно, щоб прийти на це служіння? Антон переді мною говорив. Оце впотреблені сили. І кожен, хто буде йти зараз із цього місця, з присутності Бога, з яким миром буде йти додому? Хто з якою тривогу приходив? Можна відчути оце Царство Боже тут, зараз, коли Дух Святий діє на серця людей. І такий мир і благодать. І ви знаєте, в Царство Боже можна пройти, і зусилля потрібно саме більше використати це в покаянні. Бо Христос, Іоанн Хреститель і його учні проповідували одно. І ця проповідь залишена нам. І такі слова: покайтеся, бо приблизилося Царство Небесне. Без покаяння неможливо війти в Царство Небесне. Там ніщо нечисте не войде. Ці три таємниці про царя, про Царство Небесне і як у нього війти, це ми би не сказали, що така велика тайна незрозуміла була для фарисеїв. Ну, вони не визнавали його як царем. Вони його розіп'яли. Навіть Пилат, коли писав, каже, не пиши, що він цар юдейський, напиши, що він так казав. Вони хотіли царювати без царя. Вони захотіли бути царем. І покаяння, то, яке проповідав Іоанн, покайтеся, вони, написано, відкинули. Вони захотіли зайти в Царство Небесне, як вор через забор. А в Царство Небесне можна зайти тільки через Ісуса Христа. Він є двер в Царство Небесне. І ніхто не приходить до Батька, до Отця Небесного, як тільки, каже Христос, через мене. І тому, дорогі християни, діти Божі, якщо ми дізналися про ці таємниці, Наша задача – розповсюджувати Царство Небесне, щоб царство тьми уменьшалося, а Царство Боже увеличувалося. Перед нами молитва. Закликаю кожного, хто може і бажає помолитися, щоб дійсно це Царство Боже в наших домашніх, наших рідних ще розповсюдилося. Щоб ми могли розказувати людям це. Тому що тільки цієї таємниці достатньо, щоб кожен був спасений. А як тільки людина попаде в Царство Небесне, вона вже побачить там багато таємниць. Але цього достатньо знати, щоб бути там. Чи навпаки, відкинути ці таємниці, зробити огрубілим серцем, будь-яку таємницю всіх трьох викидати, людина себе робить недостойним Царства Божого. І тому най Бог сохранить нас і молімося за тих, які оточують нас, які працюють із нами, які воюють із нами, щоб царство тьми, воно дійсно було уменшено, а Царство Боже увеличено. А слава Богу нашому за все. Амінь. Помолимося.